Олена Голенко, начальник фінансового управління обласного центру зайнятості. В нашій області на сьогоднішній день відкрито п'ять офісів «Зроблено в Україні». Це в місті Дніпро, Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді та Широкому. Якщо брати статистику за минулий рік, то фахівцями офісів було надано понад чотири тисячі шістсот консультацій для тих осіб, які бажали започаткувати власну справу або скористатися послугами служби зайнятості. Найбільш популярною послугою була саме започаткування власної справи в рамках реалізації урядової програми «Є робота». За цими консультаціями звернулося майже п'ятдесят відсотків отримувачів, відвідувачів цих офісів. Так, саме з цих чотирьох тисяч. Що стосується того, наскільки популярною є грантові програми, то вони є дійсно дуже популярними як серед майбутніх підприємців, так і серед тих, хто хоче розвинути власний бізнес. На сьогодні по області Державним центром зайнятості ухвалено майже одна і одна тисяча позитивних рішень щодо надання грантів. Зокрема, для нашої області це створення майже дві тисячі триста нових робочих місць. Крім того, за період дії програми тридцять вісім учасників бойових дій, осіб з інвалідністю та членів їх сімей отримали позитивне рішення від держави на, також на створення або розвиток власного бізнесу. Їхні бізнес-ідеї передбачають створення ще сімдесяти двох нових робочих місць. Програма розпочала своє існування так, у дві тисячі двадцять другому році. Саме з липня дві тисячі двадцять другого року Державна служба зайнятості реалізує дану ініціативу. Ці зустрічі є дуже ефективними саме з точки зору того, що про ці програми може дізнатися як мом-, як змога більше учасників, тому що і влада, і бізнес можуть долучитися до реалізації даних ініціатив. Чому саме влада? Тому що якщо брати, наприклад, територіальну громаду, то саме керівник територіальної громади може допомогти і звернути увагу саме підприємців або тих, хто бажає відкрити власну справу, на такі можливості. І це надасть додаткових джерел надходжень саме в вигляді податків для саме цієї територіальної громади. Тому такі зустрічі дійсно є ефективними і пізнавальними.
З бізнесом. Сьогодні у нас питання презентації роботи Офісу «Зроблено в Україні» та грантових програм для бізнесу від держави. Щотижнево ми збираємось. Прошу задавати і питання після того, як наші доповідачі мають.
Сьогодні ми хочемо представити вам роботу офісів «Зроблено в Україні». Наразі в Дніпропетровській області їх відкрито п'ять. Це Дніпро, Кам'янське, Кривий минулого року. Останній ми відкрили в листопаді в місті Павлоград. До її повного опрацювання. Офіси забезпечують підтримки бізнесу. Також в офісах можна отримати інформацію про послуги, які надаються малому та взагалі бізнесу. В першу чергу мікрогранти в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень в рамках кредитним програмам. Це саме програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» та іпотечна програма для господарську техніку українського виробництва, це маркування товарів, це програми «Шкільний автобус» і розвиток індустрії. В першу чергу популярністю користувалися саме програми з розвитку та створення власного бізнесу. Це урядової ініціативи «Національний кешбек» майже одинадцять відсотків наших консультацій програм, з програм, які реалізує служба зайнятості. Це і підбір роботи, і ваучери. Про програму «Мікрогрант» в рамках реалізації урядової ініціативи «Власна справа». В першу чергу створити робочі місця відповідно до суми мікрогранту, використати.
До восьми мільйонів для переробних підприємств.
Це і різні постанови, тому можна скористатися обома видами грантів.
Планував найняти два працівника, а найняв три працівника.